У нас так склалося, на жаль, дуже сильно, на жаль, із культурою, що зі ЗМІ, можливо, ні, не з культурою, зі ЗМІ так склалося швидше, що е, існує уже протягом дуже багатьох років, мабуть, ще, ну, власне, від часу там мого навчання в університеті, в інституті журналістики, культурка. Це могла бути остання чи передостання сторінка, е, до якої часом доходили, і там е, між спортом і кросвордом можна було знайти якусь одну статтю. Е, тривалий час за, власне, проблеми культури чи цю проблематику видавали ЗМІ а, жовтуху якусь, ну, тобто от такі всі зіркові штуки, і в основному вони могли бути пов'язані з іменами там співаків, якихось телезірок, особливо коли з'явилися перші сезони талант-шоу або а, якихось таких от реаліті. І коли е, надуті бульбашки, за якими, в принципі, не стояло ні життєвого досвіду, ні школи, ні змісту, е, ну, часто і таланту справжнього не стояло, але от до них була привернута увага. Оце видавалося за культуру. Але насправді ж це не так. Ем, Ситуація змінювалася, змінювалася, ну, за тривалий час. Звісно, колись, там, не знаю, один плюс один зробили свій, свій вагомий внесок просто в силу того, що а, біля витоків цього каналу стояла така велика когорта людей, пов'язаних в першу чергу із документальним кіно, а тому вдумливих, серйозних. Ну і не дарма, врешті-решт, протягом всіх років незалежності саме ті люди залишаються а, ну, головними зірками чи найбільш авторитетними телеобличчями. А вони звернули увагу якоюсь мірою, ну, в певний момент на те, що про це треба говорити серйозно. Але, ну, і ваш покірний слуга якоюсь мірою на радіо ер еф ем протягом десяти років фактично, ну, про це намагався говорити. Але от зараз е, є нова проблема і новий виток проблемного ставлення до цього. Як не дивно, він пов'язаний із революцією, війною. З одного боку, події тринадцятого-чотирнадцятого року, революція, вона акумулювала і викинула величезну кількість енергії, вивільнила її, енергії суспільної. А натомість ще тоді ті люди, які стежать за культурними процесами, рефлексували, що Революція Гідності стала менш плідною в прикладному такому мистецькому плані, ніж дві тисячі четвертий рік. Що напряму якихось речей, які би реагували, або принаймні не були би документуванням, а стали би, ну, от, осмисленням, правда, стали би, ну, створенням чогось нового, їх а, напряму в зв'язку з Майданом не з'явилося. Ну, дві тисячі четвертий рік хоч би е, народив революційний експериментальний простір. Група РЕП і досі залишається таким, ну, мабуть, із такого вже, ну, можливо, не наймолодшого, але молодого покоління українських художників найпомітнішою, найуже зірковішою в міжнародному контексті а, і так далі. Е, ну, тоді кінематографісти прокинулися. Зараз, ну, от, можливо, кіно оживало, але потім війна, вона поставила, ну от перехід такий, та, майже безперервний з революцією у війну, він, на жаль, так поставив проблему, що певний час про щось інше, крім як про це, говорити було дивно, неправильно, незрозуміло для чого. А, але рефлексія не може бути тільки про війну. І не може бути вже два з половиною роки тільки про війну. Це неправильно, ну, для суспільства загалом, життя значно багатоманітніше і е, культурні процеси багатоманітніші. І, на жаль, так сталося, що протягом оцих там півтора-два роки багато е, ну, хороших, яскравих, вартих уваги подій мистецького життя і ширше культурного життя, вони ну, ніби залишалися осторонь уваги ЗМІ, тому що всі, хто е, націлені на новини, вони вважали, що про що ще можна говорити, крім як про зведення з фронту або про подолання корупції. Тільки і тільки це. І ось ця ситуація – це такий дуже злий жарт із суспільством. Бо от тут от далі я буду цитувати значною мірою Юрія Макарова, який в одному своєму блозі, він дуже е, гарно узагальнив цю позицію, але я хотів би її в бік політики ще більше розвинути. Позиція полягає в тому, що в Україні, на жаль, через ось таку ситуацію зі ЗМІ, коли уваги немає, коли редактори і продюсери вважають, що власне культурна проблематика, ну в розумінні мистецтва, не талант-шоу Ес Те Бе, а, а от власне мистецтво, а, вона з одного боку не викличе великої уваги, не приверне дуже широку аудиторію, з іншого боку, це не на злобу дня і це, мовляв, не б'є в найболючіші наші точки, хоча мистецтво б'є, ну це інша частина розмови. І ось ця позиція, вона наче витіснила культурні події, і у нас не існує культурного контексту. І, по суті справи, Україна дуже сильно окрадена. І далі, це вже далі пряма цитата Макарова, переказ точніше, що, звісно, у нас є окремі події, окремі навіть центри, як от мистецький арсенал, припустимо. Так, туди приходять тисячі людей, ну десятки, а може навіть сотні тисяч людей. Але туди приходять кияни і ті, хто, можливо, якось спеціально приїхав, і це майже тільки от якийсь прошарок а, людей, які і так задіяні в культурі, в її виробництві, в її створенні, в осмисленні, в рефлексіях. А, але всі інші, і ті особливо, хто не може доїхати сюди, вони і не дізнаються, що відбувається там, вони не отримують спільного контексту, про який, а, ну от, про яке спільне поле цінностей, уявлень, а, ну, життєвих орієнтирів, ментальності, традицій, ми можемо говорити для цілої країни, що за великим рахунком нас повинно об'єднувати. Колись казали, ну от люди там цитували, не знаю, улюблені книги, улюблені фільми, можливо. Зараз, ну, умовно кажучи, десь у Черкасах або там в Кременчуці, або в меншому містечку, не знаю, Хмельницької області, Запорізької області, людина е, має дуже мало спільного, в принципі, із, е, ну, з іншими частинами країни або, ну, я маю на увазі в актуальному, в нинішньому житті. Ну, має спільні проблеми, однаково вони платять там пенсію, умовно кажучи. Але врешті в якихось інтересах, в пориваннях, от, власне, щодо мистецтва, щодо культури, дійсно цих перетинів фактично не існує. Крім тих, хто, власне, своїми ногами прийшов до мистецького арсеналу, в нинішніх умовах, коли про це писати і говорити не заведено, ніхто і не дізнається. І цього спільного поля не утворюється. Але, по суті, це є, далі це от уже і виведення в політику, тому це і є надзвичайно важливе, пафосні слова, вибачайте, але, ну, вкладення у майбутнє, бо е, світ розвивається дуже швидко, і світова економіка е, набуває дедалі більшого виразного інтелектуального акценту. А, і, ну, креативна економіка, припустимо, така, ну, таке взагалі поняття, явище, а, яке окремі активісти у нас в Україні намагаються пропагувати, але такого, ну, як явище у нас, в принципі, не існує. Його нам, от про нього намагаються розповісти. Але цілі економіки світу, Європи а, на це орієнтовані. Ну, можна говорити про успіхи там Великобританії в цьому, можна говорити про а, естонський досвід невеликої країни, яка, ставлячи акцент на інтелектуальній і творчій роботі, створенні, креації, вона, ну, набуває значення, вона інвестиції зводить і так далі, і так далі. І, е, і власне, от така ситуація, ЗМІ підіграють в цьому, виходить. Я не кажу, що вони а, прямо виконують замовлення. Я далекий від думки а, про всесвітню змову а, і про те, що хтось хоче когось звести до ситуації плебсу для того, щоб було легше керувати якимось обраним родинам. А, я не думаю, що все аж так погано і що світ аж настільки керований. Але ну, ніби закони, на які ми орієнтуємося, зокрема орієнтуються керівники ЗМІ, вони фактично нас ведуть туди. І в Україні я, на жаль, ну, по-чесному, майже нікого не можу назвати, хто би вповні відповідально і відчутно для суспільства міг би взяти на себе місію, не просто роботу, заробляти, виконувати там професійні завдання, а іще і місію.
Розумієте, світ надзвичайно багатоманітний сьогодні. І е, є така мною сильно улюблена думка, що у нас не може бути світових зірок нині, таких як Мадонна, Майкл Джексон, Квін були, тому що тоді каналів поширення інформації було мало. І от кого назвав журнал Billboard е, зіркою номер один, той і, і був зіркою номер один, і той збирав е, там стотисячні стадіони в усьому світі. Сьогодні такого бути фактично не може. Може бути мегапопулярність YouTube, але вона е, триває кілька днів, ну, сезон. І, е, врешті-решт, е, феномени злету і розчинення для нашої аудиторії, принаймні, Джастіна Бібера чи Леді Гаги, доводять таким, ну, от таку ситуацію, що ця минущість, зникомість, вона сьогодні набагато швидша, але вона будується на тому, що у нас поширення, каналів поширення інформації надзвичайно багато, і світ настільки дифузний, він от розсипається, моди не існує, трендів не існує майже загальних, все дуже різне. І це ситуація, з одного боку, погана там, для держави, припустимо, держави так само, на жаль, розсипаються. Але це ситуація хороша для е, окремої людини, орієнтованої на от, демократичний підхід до життя, але відповідальний. Це часом важче, тому що треба кожен раз вирішувати для себе. Але вирішувати в цій галузі, про яку ми говоримо, це чи мені піти на цю виставку, чи на цю виставу, але е, зорієнтуватися, я можу для себе тільки вибрати, що конкретний блогер е, чи конкретний критик, мені його смак буде подобатися чи не подобатися, я повірю саме йому. А, тому що, по-чесному, от інформація про це, вона, а, ну от зараз це така тонесенька-тонесенька плівка на поверхні суспільства. Це а, окремі видання, часом щось там, не знаю, Бюро двадцять чотири на сім може а, написати цікаве, часом Українська правда, часом Вергеліс у «Дзеркалі тижня», безперечно, він величина для критики, але театральна критика сьогодні це настільки, знову ж таки, маленька якась історія в масштабах суспільства, що, ну, це все одно фрагмент. І бути просто активним, для себе самих прийняти позицію, що я власними ногами піду, я власними очима побачу, і потім вирішу, чи це мені подобається, чи ні. А, а можливо, якщо ви візьмете на себе трошки більше відповідальності, то іще і не тільки селфі свої випускати у світ і в соціальній мережі, а і трішечки більше сказати, можливо, навіть з власною оцінкою про те, що ви побачили. Врешті-решт, ось такі речі у нас, от про що говорив Макаров, ще один цікавий аспект його, цього блогу, що середовище не існує не тільки для е, глядачів, не тільки для аудиторії, середовище не існує для творців. Вони е, менше мають шансів перетинатися, вони менше мають шансів створювати загальний контекст, спільний, важливий для людей, який би живився від людей так само е, якоюсь, ну не просто енергією, але думками, темами а, і таке інше, коли не існує цього спільного поля. І от е, окремі люди це поле можуть створювати. Врешті-решт, у нас є феномени, правда, дуже успішних речей, мистецьких подій, які існують майже альтернативно до такої уваги преси, в тому числі. Тому що, ну, от, припустимо, правда, одна із найкращих, а можливо і просто найкраща вистава останнього сезону, чи навіть тривалішого періоду, ну вона трошки більше року тому з'явилася, «Сталкери» в Молодому театрі, спільний проєкт театру «Золоті ворота» і Молодого театру, який поставив Стас Жирков за п'єсою Павла Ар'є «На початку, наприкінці часів». А, окрема історія, що, звісно, сама п'єса стала а, ну, такою подією, її поява, що а, вона сьогодні вже а, має в травні бути прем'єра у Дніпропетровську, це, по-моєму, буде шостий український театр, який її поставив. Але, крім того, вона ще зараз виходить в травні на сцені в Магдебургу у Німеччині. І першою до всіх українських театрів її постановка була здійснена у Москві у театрі Романа Віктюка. А, ну, тобто вона стала явищем уже сама п'єса, але а, ця вистава стала явищем. І от коли а, вистава протягом року має абсолютні аншлаги і не можна купити наперед квитків за місяць, а, і коли а, всі, ну, дуже багато політиків, бізнесменів, а, там всі інтелектуали перебували на ній, коли, а, власне, а, от вона стала етапним моментом і, можливо, такою дуже довгоочікуваною і поки що найважливішою роллю в житті там Ірми Вітовської як актриси, яка врешті-решт довела її силу і потужність акторську. От це все, ну, я не кажу вже про майстерність там зовсім молодого, але дуже успішного Стаса Жиркова. А, ну ось це все, знаєте, коли подія справжня, то вона навіть безвідносно до того, чи хтось хоче це, цьому сприяти чи ні, вона має певний резонанс і сенс. І от за цим якраз є... А, от ця ситуація демонструє те, на що і як можна орієнтуватися і творцям, і глядачам сьогодні. Тому що м- тут немає якихось дуже докладних рецензій, здавалось би. Ну, не було такої помпи, принаймні, це не комерційний проект, не було вуличної реклами багато, не було якихось спеціальних великих прес-конференцій і так далі. Щось відбувалося, ну, досить помірковане. Але після кожної вистави, коли захоплені глядачі не скупляться на слова в якихось коментарях під виставою на сайті театру або в своїх відгуках у Facebook, це створює поле уваги.
І ось це, по суті, і є, ну, завдання мистецького твору, зокрема театрального, спільне життя, спільний досвід людей, цих чотирьохсот, принаймні, людей, які зібралися в зал, а, і потім, ну, переживання, рефлексії, які він народжує для того, щоб їх, вони знову вийшли у, у життя реальне. І, ну, от, от так це працює. Це і раджу робити, раджу іти, дивитися, переживати, і потім а, це пережити, знаєте, воно все одно складається. Це цеглинки, це якісь наші нашарування історичні, які залишаються з нами. Більше маємо, більше допомагаємо там, не знаю, дітям своїм, які з них будуть уже рости з цих нашарувань, або просто іншим навколо.